Добрий день, шановні нащадки прадідів великих. Сьогоднішня передача присвячується весні. Ну, всім святам, що весною. 1 травня, 9 травня, також 22 квітня. Ну, 22 квітня було день народження Володимира Ілліча Леніна, видатного борця з ворогами народу. Ну, якщо Махатму Ганді назвали людиною тисячоліття, то Володимира Ілліча Леніна можна по праву назвати людиною 30 тисячоліття. А чому 30 тисячоліття? Тому що максимальна довжина людської історії 30 тисяч років. Ну, чого його валяють пам'ятники зараз? Такої людини не було в історії. Щоб наніс удар ворогам народу, такої сили не було такого ще. В житті так, ну, не було, за всю історію людської не було. Хіба що Спартак, він чуть не довалив Римську імперію. І то він порівняння не йде з Володимиром Іллічем Леніном. І чому валяють його пам'ятники? Так, що ми, біографію Володимира Ілліча Леніна всі знають. Я хочу зупинитися за деяких віх. Чому він став комуністом? Ну, коли почалася Перша світова війна в 1914 році, всі соціал-демократичні партії, і Володимир Ілліч Ленін теж був соціал-демократ, почали підтримувати свої буржуазні уряди. Хоча вони всі знали, всі говорили про це, що буржуазні уряди самі, ну, капіталісти ніколи не воюють. Воюють оце голодранці, робітники, там, безробітні воюють. Капіталісти в житті ніколи, вони тільки сидять, заробляють далі гроші, роблять пакості людям і, так би мовити, а голодранці гинуть, щоб відвернути їх від соціальної революції, соціалістичної революції. І Володимир Ілліч Ленін говорить: пробачте, я стаю комуністом. Особливо соціал-демократи німецькі підтримали свій уряд у війні, там, почали обговорювати бюджет на воєнні видатки. І чому став Володимир Ілліч Ленін комуністом? Ну, ще такий, Велика жовтнева соціалістична революція. Ну, перед цим була лютнева революція, буржуазна, так би мовити. Ніхто про це не думав. Навіть Ленін вважав, що він не доживе до революції. Але тут трапилася ця революція, як говориться, революційна ситуація. Верхи не можуть, а низи не хочуть. І відбулася революція. Ну, Володимир Ленін спішно приїхав у Росію, там квітневі тези написав. Там, говорять, вони шокували ці квітневі тези. Ну, а він що там в квітневих тезах було, що радикально нагнати тимчасовий буржуазний уряд.
І створити робітничий уряд. Радянський робітничий уряд. Ну, а яка була тоді ситуація? У Росії була 15-мільйонна багатонаціональна армія. І зі зброєю повернуся. 15 мільйонів. Всіх людей, робітників, була зброя. Це чому зараз не хочуть давати зброю і не проводять мобілізацію в армію? Оці всі, оці влада олігархів, оце їхній Зеленський, ця шавка їхня. Чого вони не дають людям зброю? Оце не хочуть, щоб в людей була зброя. Тому що вони знають, люди рано чи пізно повернуть цю зброю проти них. Ну, і відбулася соціалістична революція, потім громадянська війна. Тоже такий факт. Ленін хотів уникнути громадянську війну. Але, ну, як йому запропонували Франція, Англія особливо не запропонували заплатити борги Росії, контрибуції, і Ленін згодився заплатити контрибуцію, борги всі Росії, щоб не було війни. Але тут появився Колчак, там Чехословацький корпус, Денікін, і почалася громадянська війна. Ленін їх всіх повикидав, всіх цих ворогів народу за межі Росії. Ось теж вони врахували, чому вони всі, от, допустимо, у нас еліта, в Росії еліта, ця так звана, оці всі олігархи, всі купляють нерухомість, всі гроші вивозять за кордон. Чому? Тому що коли Ленін повикидав оцих всіх дворян та чиновників російських за кордон, вони там, ну, їх повикидав, вони не захватили свої кошти, голих їх, грубо говорячи, повикидав без нічого. І вони там були вимушені працювати там таксистами, швейцарами, вантажниками, там, сапожниками. Ну, Махно працював сапожником, ну, Махно батракував, як говориться, з дитинства, для нього це було <laughs> нічого, так би сказати, страшного. Ну, а аристократи, які ніколи в житті нічого не робили, їх повикидали, вони то швайцарами стояли, придурками якими-то. А ці знають, що їх колись повикидають, люди прозріють колись. Це може трапитися в любу хвилину. І тому що вони всі скуповують на крадені гроші нерухомість, так би мовити, і всі гроші в банки, в західні банки, тому що там гарантія вкладів дуже велика. Там проценти, до речі, не дуже високі. А от гарантії залізні. От чому там не можуть ніяк конфіскувати кошти Росії, ну, на користь України? Тому що гарантії це, ну, це піти проти страшних правил, це протизаконно там. Це треба, ну, я не знаю, що. А далі що?
Ну, міжнаціональні війни практично Ленін не проводив. Єдина міжнаціональна війна, яку він проводив, це з Германією, з Німеччиною. І коли вони заключили пакт, і вона ввійшла в історію як війна, коли була виграна без єдиного пострілу. Під Крутами. Ну, кажуть, це була українсько-російська війна. Це не була це українсько-російська війна. Під Крутами вийшло 420 чоловік, студентів. Проти армії Муравйова 6 тисяч. В той час, коли тут були армії Махна, Петлюри, там ніхто не підтримав буржуазний уряд. Цих Скоропадських, Винниченків, хто там були, Грушевських. Ну, робітники всі розуміли, що це вороги. Ніхто їх не підтримав. Тільки студенти там їх розстріляли, там, ну, це я не буду там, як воно трапилося. Ніхто не підтримав, і тому, так би сказати, створення Радянського Союзу. І диво під Віслою. Ніякого дива під Віслою не було. Коли Тухачевський почав наступ на Польщу, всі робітники, всі вийшли проти радянської армії. І этот, Володимир Ілліч Ленін ніколи не проводив міжнаціональні війни, і він розвернув їх і повів назад. А тоді, ну, як це так узяли, вже гнали, могли б захопити Варшаву, і тут розвернулися назад. Та тому, що Ленін ніколи не проводить міжнаціональні війни. Ніякого дива там не було. Це закон комуністів, ніколи не проводить міжнаціональні війни. Ну, як ви знаєте, далі було створення, закінчилася громадянська війна, створювати Радянський Союз. Ну, я хочу сказати на захист тих, хто Ленін створив Україну. Та не тільки він Україну створив, а він створив і Росію, РСФСР, Закавказзя, БССР, Білоруську Соціалістичну Республіку він створив. А як він їх створив? Це була полеміка з Сталіном. Сталін сказав, що не треба створювати республіку, а треба, щоб були автономії. Ну, на що йому Ленін дуже розгнівався, обурився на ці слова Сталіна і сказав, каже: «Ти сам інородець, каже, а тягнеш за російських шовіністів». І він сказав, це я дослівно кажу, що Ленін сказав йому: «Русский человек по своїй суті насильник і убийца. Тому не можна давати, щоб вони владу над цими всіми республіками. Вони будуть незалежні республіки з правом виходу». І так створилася Українська Соціалістична Республіка. Ленін був історик сам, він прекрасно знав, де її кордони. Таганрог тоді входив у Українську Республіку, входив, бо це була споконвічна українська земля. І не вспів Ленін померти в 24-му році, а в 25-му році вже, так би мовити, вороги народу, там ті російські шовіністи забрали Таганрог.
Не вспіло там охолонути тіло Леніна. Ну, далі, що було в 27-му році, почали будувати Дніпрогес на Запорізьких порогах. Чому я вирішив згадати? Це був план Леніна ГРУ. Ну, мені часто говорять різні там дебіли, кажуть: та от, не було гомо сапіенс, ну, росіяни, українці при соціалізмі дуже тупі були, не могли построїти електростанцію. По-перше, перві декрети Володимира Ілліча Леніна була ліквідація безграмотності. Росія, ну, Російська імперія, це і Україна, вся була в 99% безграмотна. І тому запросили американських інженерів Купера там і фірму Siemens німецьку. Чому? Тому що Дніпровській електростанції аналогів не було ще. Ніхто такі електростанції не будував. І їх запросили, а General Motors будувала електростанцію теж на водопаді, Ніагарському водопаді, і, так би мовити, що в них є досвід, і тому їх запросили. А німецька фірма Siemens вся будувала по всьому світі електростанції, так би мовити. А начальником проекту був Олександров, радянський інженер був начальником цього проекту. Ну, я не знаю, як там її будували, це в 27-му, 32-му році закінчили. Закінчили взагалі аж в 70-му році, там останні там турбіни встановили. Що Купер, от єдине, ну, що я знаю, їм всім дали героя, там, цим всім інженерам. Єдине, що він запропонував, хотіли з бута її, з каміння зробити електростанцію. Ну, він говорить: не треба з бута, її треба вилити з бетону. Там сотні тисяч тонн бетона пішло. А в подальшому вже Радянський Союз будував всі електростанції, нікого не запрошував. Будували своїми силами. Це єдина електростанція, перша там, тобто аналогів не було таких гігантських електростанцій. І запросили іноземних інженерів на будівництво цієї електростанції. І в Запоріжжі було 50 тисяч жителів. Після будівництва почали рости промислові підприємства, і почти до мільйона вже доходило там <clears throat> жителів у Запоріжжі. Став великим промисловим індустріальним містом Запоріжжя завдяки Володимиру Іллічу Леніну. Ну, що таке, ну, до 1 мая. На 1 мая, чого це День солідарності трудящихся. Трудящі постійно боролися за 8-годинний робочий день, там, страховка, це все. Йшла боротьба, і боротьба була бесполезна. Профсоюзи ці розганяла поліція, там вішали їх, там убивали, там. В Америці Сакко і Ванцетті посадили на електричний стілець, там страшне, що не бесполезно було. А після Великої жовтневої революції Кругом пішов восьмигодинний робочий день, відпустка. Не було раніше відпустки. Місячна оплачувана відпустка. Це все заслуга Леніна. Місячна відпустка. Ну, я застав, я коли в 78-му році, в 79-му році пішов працювати у порт, у мене вже був семигодинний робочий день. Ну, була, звичайно, місячна оплачена відпустка. Я б міг би їхати там за якісь копійки в профілакторій, але я не їздив, їздив на море, так би мовити, дикуном, хоча зараз дуже жалію, що я не їздив в санаторії, профілакторії, тому що там восстанавливали людей, дивилися за здоров'ям, ти проходив, так говориться, профілактику, там, посилене харчування, свіже повітря, ну, і це все за символічну плату. Це що дав Ленін. А зараз валяють пам'ятники Леніна, 12-10-годинний робочий день, ніяких відпусток. Та все взагалі працюють неофіційно, ні душа нема. Ну, до людей відносяться як до скотини. Ну, вакханалія ворогів народу. А щодо ліквідації, ну, по здоров'ю, потім 9 мая була Друга світова війна. Ну, це не тема, скажу, що вона почалася 1 вересня, закінчилася 2 вересня перемогою антигітлерівської коаліції, знищили колоніальну систему, пакт, Ялтинська конференція відбулася. Ну, перейдемо краще на сьогодення. Ілля Кива. Чого ліквідували Іллю Киву? Це чистої води був теракт. Ну, бо він був колаборантом. Та цих колаборантів в Україні кишить страшне. Он колаборанти Аксьонов, Гоблін, Константинів, потім оцей Пушилін, Петушилін в этом, в Луганській області. Ліквідуйте. Кива цей був, він навіть воював в АТО. Я почав дивитися, за що його ліквідували. Ну, правда, він помилку яку зробив, Кива. Він уїхав в Іспанію, потім чомусь вернувся в Росію, як і там ото почав ролики свої в відео виставляти. Ну, я не бачив жодного. І тут його ліквідували, почали гордитися, що вони ліквідували Киву, хоча це чистої води теракт. Можна ліквідувати тільки військового злочинця, такі як у Бучі, там ніхто їх не ліквідував, в Бучі там 400 чоловік, в мене є знайома, яка бачила, як вбили 400 чоловік. Вкидали в яму всі, всі этот. Нікого з цих не ліквідували, це військові злочинці, а Киву. І я почав думати, а за що ж його ліквідували? І що оказується? Кива колись організував Соціалістичну партію України. Ось де собака зарита. Для наших оцих еліти нашої оцієї конченої. Соціалізм — це як червона тряпка для бика. Тільки його це, я зрозумів, тільки за соціалізм ліквідували. Тому що є багато страшніші колаборанти, там їх Царьови різні, там оці ж, говорю, Петушиліни, ці всі там Ківа це перед ними був це таке щось, ну, теля якесь був. І ліквідували його. Я вважаю за те, що він намагався створити соціалістичну партію. А, дивлюся я по Ютубу передачу. Передають за Болівію. В якому контексті? Там якийсь під ніком «Ціна держави» передає і каже, до чого Болівію довів соціалізм. Там нищета, страшне, що твориться, там, ну, там Єва Моралес, Ево Моралес, корінний індіанець із народності Аймара, став президентом. У нього партія, а партія, його партія, це в блокі з комуністами, «Рух до соціалізму» називається його партія. І наші оці вороги народу знайшли Болівію десь в Латинській Америці, в горах, що вона, ну, відшукали її, що в неї є соціалізм, і треба розказати, от до чого Ево Моралес, хоча цю Болівію давили ще конкістадори, інки навіть давили її. Вон декотрі болівійські племена кажуть, іспанські конкістадори врятували нас від інків. Ті давили їх там, ну, хоча там багато корисних копалин, ну, я не знаю, там, ну, я вирішив подивитися сухі факти, статистику. Ну, хоча це статистика, це не моє діло, моє діло вороги народу. Оприділити, що президент там чи депутат ворог народу. Ну, тут я вирішив статистику. І що я знайшов в статистиці, в Вікіпедії? А, дійсно, Болівія — це, ну, бідна країна. Вона знаходиться по ВВП на душу населення, ну, по ВВП на душу населення на 117-му місці в світі. Це дійсно бідна. Ну, я подивився на Україну. На якому ж місці Україна при благодатному капіталізмі знаходиться, на якому місці Україна? А Україна на 118-му місці. За 30, або входила в десятку при Радянському Союзі, входила в десятку розвинених країн світу. За 30 років кумовський капіталізм її звів до 118-го за Болівії. В Болівії положення навіть краще, ніж на Україні. <laughs> А вони знайшли, до чого довів соціалізм Болівію. А до чого капіталізм довів Україну. Багату країну, яка європейську, яка була, які там, перед якою Португалії, Франції, оці там, Іспанії просто пасли задніх, Італії. Ну, це все викрутаси їх, цих усіх прихвостнів ворогів народу. А, це за Болівію. І ще по поточній політиці. Замах на шоумена. Ну, це Зеленський — це агент Путіна. Ну, це все постановка шоумена, це все, цей замах, це все постановка Путіну його. За що його убирати Путіну Зеленського? За те, що він йому подарував південь. А це все продюсери. Ну, хто такий Єрмак? Продюсер.
Зеленський шоумен, там всі в них там, Арестович тут був якийсь теж артистом, Люсю якусь іграв, там, хто там іще там, Георгій Лерос, правда, пішов проти Зеленського, теж був яким-то шоуменом. Там всі шоумени був Зеленського в команді. І вони розіграли цю постанову, типу на нього замахнулися з УДО, там якісь полковники з державної охорони, хотіли його ліквідувати чи здати, да, навіть не звісно, там щось дрон захватив в заложники, ну, напутали там, щоб люди ламали голову. А що голову ламати? Це постановка шоумена. Ніякого там замаху ніхто не збирався на цього Зеленського робити якийсь замах. Тим більше Путіну він потрібний. Він здає йому по чуть-чуть. Він здає йому південь, там, села по чуть-чуть здає. Він свою роботу Зеленський робить. Ну, що, на цьому будемо закінчувати. Поздравляю вас з 1 травня. 1 травня, я говорю, це боролися за 8-годинний робочий день, а завдяки Володимиру Леніну втілили це все. Ну, 1 травня, це ми ж, це все було, так би мовити, і на цьому будемо прощатися. Смерть ворогам. Слава Україні! Дай Бог, щоб більше не вибирали у владу ворогів народу. До побачення.